Техніка класичного масажу – це одна із технік, яка найбільш, напевно, відома у світі, тому що ми її називаємо терапевтичний масаж або ми називаємо його класичний. Існує велика кількість різних типів масажу, починаючи від того, що це може бути масаж якогось локального органу, чи масаж якоїсь ділянки тіла, чи то руки, чи то ноги, чи то навіть зап'ястя, чи то може якогось м'язу конкретного, або масаж голови, або масаж обличчя, масаж спини, живота і так далі. Дивлячись від того, де саме ми працюємо, на якій ділянці ми працюємо, а також масажі можна поділити на рівень дотику або на рівень натискування. Відомі у світі розслаблюючі масажі, які можуть називатися або каліфорнійський, це розслаблюючий, або просто розслаблюючий, relaxation, чи це може називати нейроседативний масаж. Чим він характеризується? Тим, що дотик іде дуже-дуже-дуже легкий. Якщо ми говоримо про так само ритм і техніку, яку ми тут використовуємо, то використовується техніка, яку ми називаємо ефлюраж. Це значить таке дуже-дуже-дуже легеньке розгладжування. Це будуть заспокійливі типу масажі. Інший тип класичний, який стоїть поміж заспокійливим або розслаблюючим і той, що називається deep tissue або tissu en profondeur, це значить поглиблений. Поглиблений масаж внутрішніх м'язів, саме поглиблений deep tissue, глибоко ми заходимо, це вже буде ніби такий, як, ну, його як антипод розслаблюючого, бо він стоїть на іншій лінії цієї полярності. Якщо розслаблюючий – це якнайлегший, який ми можемо зробити, то оцей спортивний або поглиблений масаж – це вже є навпаки якнайглибше, якнайміцніше, тоді ми заходимо у тканини тіла. До такого масажу поглибленого, певно, що ми віднесемо, так як я сказала, спортивний, ми віднесемо роботу на м'язах і ми віднесемо вісцеральний або масаж живота.
У масажі живота, якщо це вісцеральний саме масаж живота, як спеціалізація, то певно, що там є і легке натискування, але там є робота із внутрішніми органами навіть. Ну, з внутрішніми органами взагалі-то працюють остеопати, масотерапевти не мають права це робити, але коли ми робимо вісцеральний масаж живота, то певно, що ви будете відчувати не тільки м'язи на животі, а ви можете відчувати і органи, де вони розміщені, печінка, шлунок, там різні відділи шлунку і так далі. Це що стосується масажів за їхніми типами, саме за натиском, саме за інтенсивністю. Якщо ми будемо говорити про тривалість сеансу масажу, то так само він може бути від 2-3 хвилин або навіть менше. Скажімо, якщо ми використовуємо акупресуру на якихось точках, скажімо, акупресура це буде у масажі шиацу, це буде у тюїна, це китайські масажі, це буде у масажі цигун, масажі кіньо, в аюрведичному масажі так само ми будемо натискувати на точки, то натиск може бути від декількох секунд, так, і тому що це йде саме як акупресура, натиск на точки як саме така спеціальна техніка. А потім, якщо ми йдемо поглажування чи розтирання, чи якісь інші техніки, то певно, що це може бути і 5 хвилин, 10 хвилин, 20 хвилин, 30 хвилин, 40 годин, 2 години. Ну, не думаю, що варто робити масаж більше, ніж 2 години, хіба що цей масаж буде дуже комбінований. Скажімо, півгодини ви робите масаж голови, такий, як у нас є аюрведичний масаж голови Шіро Аб'янка, який робиться сидячи на стільці. Отже, ваш клієнт сидить. Потім ви його кладете на спину, робите масаж на животі, на ногах і так далі. Потім його ви повертаєте на живіт. Або знов-таки ви можете його посадити на масажний стіл, коли клієнт ніби як звішує ноги столу, ви можете працювати ззаді за ним чи якось так, або повернути клієнта на бік. Чому я говорю не більше, ніж 2 години? Тому що, ну, певно, що тіло втомлюється, клієнт втомлюється навіть лежати і приймати масаж. Уявіть собі, якщо ми спимо вночі, то ми спимо, ми не лежимо нерухомо. Бо лежати нерухомо це досить важко, тілу треба рухатися, бо будуть якісь там симптоми, чи то дихання, чи то шлунку, чи ще щось, воно ніби живе своїм життям тіло. Отже, більше ніж 2 години я не думаю, що варто вам брати людей, навіть якщо ви комбінуєте різні типи масажів, брати більше ніж на 2 години. Є Отже, це за тривалістю. Є ще один із типів масажу, якщо ми знову повернемося до типів, ті, які навіть, можливо, нам тяжко назвати масажем, хоча я вже називала акупресуру, акупунктуру, рефлексологія – це теж робота з певними точками, чи це будуть руки, ноги, чи рефлексологія на голові, це теж відноситься до масажу. Але що так само дуже цікаво, що до масажу зараз належать і енергетичні техніки. А в енергетичних техніках ви знаєте, що навіть не обов'язково торкатися клієнта. І не так давно я мала розмову із власником однієї із асоціацій натуротерапії і масотерапії, і він мені сказав, що зараз вони почали приймати людей до своєї асоціації, які, скажімо, роблять такий цікавий масаж, як класичний масаж руками, плюс паралельно іде медитація або іде гіпноз. Отже, практикуючий вчиться не лише робити масаж, а вводити клієнта в медитативний стан або в гіпнотичний стан. Ну, там треба, щоб вести в гіпнотичний, то треба закінчувати особливу школу, це буде гіпнотерапія, але цікаво те, що такий масаж з'явився, це один із нових, про який він мені сказав. Потім класичний енергетичний масаж, куди знов-таки може входити техніка рейки або цигун, коли ми зовсім не торкаємося клієнта. Між клієнтом і практикуючим може залишатися ось 3 см, 5 см, 10, 15, 20, 80 см. Можуть бути такі техніки, коли ми працюємо з енергією, а не із тілом, або з праною чи з біополем, а не із тілом. І певні техніки, якісь конкретні, не будь-які завгодно, а конкретні техніки так само сприймаються як масотерапія і можуть зараховуватися або прийматися страховими компаніями так само, як приймається масотерапія, коли ви, як практикуючий, даєте свої квитанції. Ще один із таких цікавих масажів, який приходить мені на думку, коли це я говорю, це масаж звуком або тібетськими чашами. Це можуть бути різні інструменти, такі як звук дощу, такі як квакання жаби, є різні такі інструменти, або просто який передає такий тріск Ну, але найбільш типово це, певно, що це кришталеві чаші і тібетські чаші, масаж тібетськими чашами. Є така техніка, є така терапія, є навіть у нашій школі є такий курс масаж звуком, масаж тібетськими чашами, і так цей масаж так само сприймається і приймається як один із видів масажу. Просто для такого екскурсу, щоб ви зрозуміли, чому я це говорю, щоб ви зрозуміли, які є види масажу і де саме знаходиться класичний масаж. Класичний. Перша фраза, яку я сказала, що, напевно, класичний або терапевтичний, він є найвідоміший і він є найпопулярніший не лише у Канаді, а у багатьох країнах. Тому що, якщо ми підемо до того, які причини або для чого люди приходять на масажну терапію. Пізніше я виведу на екран список, де ви побачите комплексно, у яких випадках рекомендується масажна терапія, коли не рекомендується, коли треба бути обережним у проведенні масажу. Але взагалі, якщо ми так з вами просто використовуємо логіку якусь життєву, то ми розуміємо із тих прикладів, які я наводила, що масаж – це може бути розслаблююча терапія, коли людина знаходиться у стресі. Стрес може бути або фізичний, скажімо, хтось весь час працює одними і тими ж м'язами, десь стоїть на конвеєрі, чи прибиває цвяхи на даху, працює чи ще десь, і одні і ті ж м'язи звикли скорочуватися, і вони входять у стан стресу, і тоді є така м'язова напруга. Це напруга може бути, або стрес може бути і емоційний, певно, що і те, що я називаю ментальний, або просто втома, розумова втома. Все це у всіх у цих випадках масажна терапія, вона дає результати. Чому? Ми подивимося трошки далі, але саме стрес, втома, перенапруження – це ті перші ознаки, за яких чи лікар-терапевт, якщо це потрібно, або просто сама людина може рекомендувати чи може приходити на сесії масажу, коли вона відчуває втому, перенапруження, якусь, саме як стрес, стресові ситуації. Друга причина, за якою люди будуть вибирати масаж, це для того, щоб підтримувати фізично у якомусь тонусі певному, тому що не всі люди ходять до спортивних залів або працюють фізично, і вони хочуть якимось чином рухати свої м'язи чи рухати рідину, чи рухати плазму, чи створювати оцей внутрішній рух у тілі. В даному випадку вони не самі його створюють, а цим займається масотерапевт, але все одно ідея є така, що підтримувати обіг і обмін речовин у тілі. Якщо ми, скажімо, знову повернемося до масажу живота або масажу обличчя, ті, які найбільше, я думаю, так ми розуміємо, чому це робиться. Масаж живота – це коли задіюється уже тонус м'язів нижчих поверхней, ніж сама шкіра. Коли вже ми говоримо про органи, а скажімо, той приклад, коли я говорю про масаж обличчя, то певно там буде і лімфодренаж, і там будуть інші такі корисні для нашого тіла впливи. Отже, для того, щоб підтримувати гомеостаз нашого тіла, саме шкіри, підшкірної рідини, м'язи так само, все це так само для підтримки нашого стану масаж так само використовується. І третя така глобальна причина, так само ми це все дуже чудово розуміємо, що це є превентивна або запобіглива дія, щоб не захворіти, так? Або щоб не перевтомитися, або щоб не виник отой стрес, якийсь там фізичний, чи перевтома, чи напруження і так далі. Отже, як запобіглива така міра для того, щоб людина залишалася завжди здоровою. І якщо ми знову повернемося до цих трьох таких причин, чому приходити на масаж, то певно, що кожна людина повинна починати із останньої, щоб не захворіти, щоб не втомитися. Для цього ми підтримуємо своє тіло у певному рухливому стані, або ми підтримуємо цей обіг, про який я сказала, і тоді стадія хвороби просто людей не зачіпає. На жаль, якщо ви подивитеся, хто приходить до нас як наші клієнти, то оцієї групи, яка просто превентивна або яка упереджує негативний стан, цих людей найменше. Більше приходять тоді вже, коли починають розуміти, треба щось робити, а ходити до зали спортивної не хочеться. Але найбільша кількість клієнтів – це ті, що приходять уже з якимось болем, вже в якійсь частині тіла, чи десь вже зафіксовані больові відчуття, і тоді чи сама людина, чи її терапевт, лікар призначає якусь певну кількість масажних сеансів для того, щоб цей стан змінити.
Отже, це так ніби в загальному для нашого розуміння, де, коли і як буде доцільний масаж. А зараз ми з вами подивимося, перерахуємо ті причини, як я сказала, що вони були у нас на екрані, які саме показники нам рекомендовані для клієнтів, і це не лише для клієнтів, певно, що, а для наших терапевтів так само, бо не забудьте, що коли підійде час для вас ставити рекламу, писати оголошення, робити свою сторінку веб, там ви повинні знати, про що говорити. Тому що якщо ви просто скажете: "Добрий день, мене звати Ігор, я роблю класичний масаж, приходьте до мене", це нікому нічого не говорить, особливо те, що вас звати Ігор. Але якщо ви напишете, чи ви маєте біль у спині, біль у руках, біль у ногах, і ще якісь додасте отакі специфічні моменти, чому саме люди шукають масотерапевтів, оце вже буде саме той правильний крок, з якого ви повинні починати. Отже, цю інформацію, яку я вам подаю, розглядайте її дуже творчо. Певно, що ви можете знати все те, що зараз побачите на екрані, але використовуйте цю інформацію у своїй практиці. Коли ви будете зустрічатися з клієнтами, говорити з ними, знаєте про що, знаєте, які задавати питання. Ось зараз ми з вами пізніше подивимося. Коли ставите рекламу, знаєте, про що так само писати. От із цієї точки зору зараз ми з вами подивимося, що таке масаж і для кого він рекомендований, і тоді далі так само перейдемо до того, кому треба бути, хто не ідеальний клієнт для вас, і так само для кого ви, так як масотерапевт, не ідеальний фахівець, бо, можливо, цій людині не можна робити якісь маніпуляції із масажної терапії.